Друзі, що ви очікуєте від дивана? Якщо ви хочете, щоб він був практичним і зручним, то цей диванчик саме це рішення. Якщо ви хочете дешеве, це не він. Хочете супер преміум, теж не воно. Це оптимальне співвідношення ціни та якості. Перше, дуже зручне сидіння. Тобто ви тут не сидите як на камені, але в той же час пружинний блок нормально забезпечує підтримку. І ви не відчуваєте п'ятою точкою пружинного блоку. Гарна окантовочка елементів, яка підкреслює оригінальність дизайну. І крім того, він розкладний. Тобто ви собі без проблем підняли, розсунули диванчик. За необхідності можна і в нішу щось покласти. Розклали і можете спати. Причому зверніть увагу, що тут навіть якщо ви будете спати, ви спите. Дві людини мають своє окреме спальне місце без зайвих стиків. Відповідно, спите фактично як на нормальному матрасі. Так що приходьте в магазин МеблікА, купуйте якісний диван за помірною ціною.